Я, аналізуючи цей рік, який пройшов, я можу сказати, що самим великим святом є те, що Господь керує Духом Святим. Це саме велике свято. Все інше – це таке, знаєте, воно приходить, відходить, десь сильніше, десь повільніше, десь більш радості, десь менш. Рік був важкий, <laughs> ми його не зможемо назвати легким, ми його не зможемо назвати. Він був важким, і він був продуктивний, він був благословений, але разом з тим він був непростий. І ви знаєте, що аналізуючи рік, сьогодні я аналізую рік, я дам слово, яке Бог показав на наступний дві тисячі двадцять третій рік, що він буде робити. Але аналізуючи оцей рік, який минув, і дивлячись на теми, я, ви знаєте, я була здивована системністю Бога. <laughs> Я, так, я ж, я, знаєте, я ж ніколи не прописую наперед ці теми. Я ж говорю так, як Дух Святий веде. От він каже, цю тему, ця тема, ця тема, ця тема. І от я сіла за цей період часу, це з Нового року, я сіла і почала аналізувати всі проповіді. Це п'ятдесят дві проповіді дві тисячі двадцять другого року. п'ятдесят дві проповіді, коли Бог, він конкретно і чітко говорив. Ми перебували в цьому році в двох етапах – до і після. І ви знаєте, що саме цікаве? Якщо ми беремо перший місяць, січень місяць, у нас починаються теми. Я їх просто зачитаю, це п'ять тем. Це рік Божої благості почався, так? Це була перша тема в новому році. Потім, у Бога немає тайни, тайн від своїх дітей. Мати образ мислення Бога. Все правильне в твоєму житті буде атаковане. І образ і подоба Бога в мені. Фактично, це п'ять проповідей січня місяця дві тисячі двадцять другого року. Ми щасливі, ми веселі. Я зараз пам'ятаю, ми почали святкувати десь там з четвертого чи з десятого грудня, і ми святкуємо далі, і ми святкуємо аж чотирнадцяте і так далі, і так далі. І ми оце святкуємо, і Бог говорить. І весь місяць січень фактично ми говоримо на тему цінність Бога. Навіть не усвідомлюючи до кінця, що це системно йде весь місяць січень. Цінність Бога, образ Бога в мені, характер Бога в мені, подоба, мислення Бога в мені. Те, що ти отримуєш своє життя, воно буде сто відсотків атаковано, тому що все правильне диявол хоче змінити або знищити, або перевернути. І ви знаєте, ми про це думаємо, говоримо, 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 завершуємо місяць січень. І починається місяць лютий. Ми теж нічого не знаємо, ми не передбачаємо про те, що двадцять третього почнеться війна, але разом з тим ми починаємо місяць лютий і ми стартуємо з теми «Я людина, подібна Іову».
Дивно, правда? Ми стартуємо лютий місяць, починаючи тему книги Іова. І ми в цій темі перебували три місяці. Ми в одній темі перебували три місяці. Лютий, березень і квітень. Фактично, книга Іова – це книга непроста, але разом з тим настільки життєва. Саме ця книга найточніше відділяє дух від душі. Тому що смисловий переклад говорить про те, що нам про це ніколи не проповідували так, нам говорили завжди Іов – це духовна людина. Ні. Книга «Смисловий переклад Іова» говорить про те, що жив душевний чоловік, душевний. Такий він був, знаєте, він, от він, він емоційно все сприймав, і в нього були свої проблеми. І найбільша проблема була, або територія, яку він віддав, яку дозволив, на якій дозволив керувати дияволу, це був страх. І ви уявляєте, Бог починає лютий місяць з теми страху. І пояснює нам про те, що у нас є свої питання. І далі у нас ідуть теми. Дії по плоті не принесуть результату, або душа замовкне. <laughs> Далі, хіба я просив вас, або терпіння потрібно вам? Радість в Господі – сила наша, або сила в спокої. Чи знаєш ти причину проблеми? Душа, не закривайся від життя Божого. Мовчання Бога – це не вирок або віра під час мовчання. Людина сама покладає межу темряві в своєму житті. Хто зацікавлений у відбудові моєї душі? Ти і я живе Євангеліє. Коли страшно, переходь у наступ або віра в дії. Підготовлений, захищений або сила особистого відкриття. І оці теми – це три місяці. Ми говоримо на тему душі, території душі, хто там царює, які народи там керують. У когось страх був, у когось були язик довгий, у когось, у когось були передбачення неправильні, у когось були компроміси. Ну, багато речей, які Бог починав піднімати і піднімав три місяці, керуючи нас і справляючи конкретно, або направляючи конкретно кожного із нас в свою душу, розумієте? Не по сторонах дивитися. Тому що одна із тем, як я зараз це пам'ятаю, чи каже, хіба я просив вас? Іов каже до друзів, слухайте, чому ви до мене прийшли? Я вас просив приходити до мене. Я вас просив про допомогу. Да? Пам'ятаєте цю проповідь? Я зараз її пам'ятаю. Коли ми дійсно розбирали про те, що а хто просить тебе про твою пораду?
А чому ти лізеш туди, куди не потрібно? При цьому всьому не розібравшися з собою. Тому що перш ніж порадити комусь, тобі треба знати причину проблеми. І далі Бог показує, каже, ти знаєш причину проблеми? Тому що будь-яка проблема в житті людини має свою причину. Вона не просто так. І люди живуть так, як живуть, не тому, що вони, ну от їх обділили, чи вони такі нещасні. Є причина тому, що вони так живуть. І це усвідомлена причина людиною. Це прийнята причина людиною. Це лінь, це недисциплінованість, це небажання розбиратися, це нехотіння чогось там вирішувати, це просто, знаєте, таке компромісне життя, це оці народи, оце, знаєте, язикатість в якомусь мірі або в якійсь мірі отаке всезнайство, яке направлено на всіх. І Бог конкретно і чітко він називав, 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 називав. Три місяці ми працювали саме в цій книзі. І я вам скажу, що це були самі важкі три місяці, тому що коли почалася війна, ти знаходишся в такому стані, знаєте, коли тобі треба знайти точку, на яку ти можеш стати. І саме в цій ситуації, яка вже виникла. Я не говорю про те, що ми втратили Господа, я говорю про те, що кожному із нас потрібно було вирішити для себе і переформатувати свій спосіб життя. Нам потрібно було навчитися жити зовсім в інших умовах, зовсім з іншими сиренами, зовсім з іншими речами. Нам потрібно було навчитися жити, справляючись з інформаційним потоком, з незнанням, з нерозумінням ситуації. Нам потрібно було навчитися. І Бог систематично, послідовно, Духом Святим виводив нас із страху, із паніки, із переживання. Він сплачував нас, і дякуючи цьому народилися ці молитви з першого дня війни, які кожен день звучать до сьогоднішнього дня. Ці молитви, які величезний вклад роблять в життя всього народу Божого, всього, тому що це по всьому, по всій землі, це не просто Ковель, це по всій землі. І наступає місяць травень. І травень місяць повністю, я знову дивлюся, один, два, три, чотири, п'ять тем місяця травня – страх Божий. Бог виводить нас в наступну тему після Іова, після того, як ми розібралися з душами, в певному моменті хоча б знайшли ці точки, знаєте, на які треба звернути увагу. Бог веде нас в тему страх Божий. А страх Божий, я рахую, це основа основ після віри мати страх Божий. Чому? Тому що та людина, яка має страх Божий, це зріла людина. Це ж розумієте, і ми говоримо на тему страх Божий, зріла відповідь Богу, страх Божий зупинити брехню в собі, страх Божий – це захист для розуму або знай ворога в лице, страх Божий – це покладати надію на Бога завжди. І от ми говоримо весь травень місяць про страх Божий.
Я знаю, що багато благословінь прийшло саме через цю тему в наше життя, тому що усвідомити навіть те, що страх Божий – це не щось таке, від чого треба втікати, а страх Божий – це величезна зріла відповідь Богу. Якщо я маю страх Божий, це означає, що я зріло відповідаю Богу. Я зріло можу відповісти Богу, як доросла людина. Я можу стати перед Ним і дати відповідь перед Ним. Не як дитина, яка кладе, кидається там в істерики, не як дитина, яка ховається під стілець, не як дитина, яка закриває очі, вуха і каже, я нічого не чую, нічого не розумію. Як зріла людина. Я можу стати перед Богом і сказати, Господь, от я, візьми мене. Що я можу робити? Як я можу відповідати? Це зріла відповідь Богу. І взагалі, саме в цей момент ми почали дуже серйозно говорити про брехню в своєму житті, знаєте, коли людина сама собі обманює. Там уже, знаєте, говорити про те, що комусь там, це вже другорядне питання. Потім воно йде. Коли людина обманює сама себе. Починається червень місяць. І червень місяць ми говоримо на теми, на тему душі, паралелі між духом і плоттю, або кому відкривається покликання. Ми починаємо торкатися після страху Божого. Бачите, лютий місяць, лютий, березень, квітень, робота з над душою. Далі травень іде страх Божий і червень місяць. Кому відкривається покликання? Усякий, хто вірний Богу, не буде посоромлений, чиї молитви чує Бог, і ворожий народ, який прижився серед Божого народу. Ми говоримо на тему уже волі Бога для нас. Що це не просто ми, знаєте, як ви знайдені, і такі, слава Богу, що ви всі на місці. Слава Богу, що ви всі приходите в церкву, слава Богу, що ви всі сидите, слава Богу, що ви всі живі. Ми говоримо про те, що зріла відповідь, яку, яка народжується в нас, вона в тому, щоб виконати Його волю на цій землі. Що ми не просто для того, щоб оце сидіти тут і дивитися один на одного, а для того, щоб виконати Його волю. Тому оці практичні питання, покликання, а чому я не знаю, хто я? Це сплош і рядом задається це питання, а чому я не знаю, хто я? А тому що Бог каже, ти ще мала дитина. І ти навіть не виконуєш ті речі, елементарні речі, які я вже тобі сказав виконувати. Ти навіть тобі лінь над собою попрацювати, не те, що комусь дати води. Ти себе не можеш напоїти, привести в порядок, тому я тобі не відкриваю це покликання. А чому мої молитви не почуті? А чому мої молитви не чують? А тому що Бог каже, що молитва вона керована моїм словом і моїм духом. А якщо ти ігноруєш те, що я говорю, які можуть бути молитви? Ну, які може бути відповідь? Це, знаєте, як е, ми спілкувалися на нічній молитві, як батьки часто говорять. Каже, говорю дитині зробити щось.
Потім каже. А потім дитина приходить і каже, ти ж мені обіцяв? І каже, і так жме, просто за горло хватає. За горло хватає. Тому що ти ж обіцяв, ти казав, ти, ти обманюєш мене. Які як маніпулятори які. І батько з матір'ю, вони повинні знайти цю силу для того, щоб сказати, слухай, дитино, спочатку я сказав, а потім ти сказав. Але мало батьків, вони мають цю, це от розуміння, щоб спочатку моє слово виконай, а потім будеш вимагати виконання свого. І це малодушие, воно приводить до того, що дійсно, оце таке, знаєте, малеча, яка керує сім'єю. Малеча, яка створює атмосферу сім'ї. Бо вона точно знає, що хоче. І тому ми говоримо про те, що керовані, направлені Богом. Тобто ті люди, які вже знають, вони навчилися тримати себе в руках, або навчилися керувати собою. От тоді вони, Бог каже, тоді я можу відкрити вам і далі, і довірити людей. Але спочатку, ми пам'ятаєте, ми, я особисто, потім сім'я, а тільки потім все інше. Ми спочатку приводимо в порядок себе, потім приводимо в порядок свою сім'ю, і тільки потім розповсюджуємось далі. У нас починається липень місяць. Практичні були теми «Лінь вбивця життя», «Батьки і діти», або з кого все починається. Чи приносить страждання твоєї душі плід у твоє життя? Ми говорили про те, що багато цих, знаєте, душевних таких страждань. Я так страждаю, я так страждаю. Ісус сказав так. На подвиг своєї душі я буду дивитися з задоволенням. Оце страждання, яке має результат. Якщо ми страждаємо, не маючи цього результату, це безтолкові страждання, вони нікому не потрібні. Тобто, чи приносить страждання твоєї душі, тобто ті переживання, ті муки, які ми проходимо в якихось моментах, ті е, таборіння, чи приносить плід? Чи дійсно народжується плід духа в нас? Чи це просто-напросто поплакали, розійшлися і забули? Такі сльози нікому не потрібні. Чи настільки безпечна поверхневість, і ми тут починаємо, ми вступаємо фактично кінець липня, <laughs> ми вступаємо в тему п'ять мудрих, п'ять нерозумних, десять діб. І ви знаєте, що я подивилася, ми були в цій темі п'ять місяців. П'ять місяців ми піднімали тему поверхневості і глибини. Поверхневість і глибина. Церква завжди ділиться п'ятдесят на п'ятдесят. п'ять мудрих, п'ять нерозумних. Є половина церкви завжди, яка каже, я пізнаю, а половина каже, та я й так нормальний. Що з мене хотіти? Тому Бог починає говорити на тему, яка дуже болюча.
Мені не дано. Я ніколи не любив вчитися. Я ніколи не любив читати. З дитинства. Ви знаєте, що люблять читати і люблять вчитися – це одиниці, ну це може один відсоток із ста, які народилися <laughs> з любов'ю вчитися і бажанням читати. Це вже я по практиці говорю вам. І нехай в батьків назавжди зникне це, знаєте, це питання. Чогось моя дитина не любить вчитися. І чогось моя дитина не любить читати. Це нав'язується, або це прив'язується, як це сказати, це прививається. Амінь, дякую. Воно прививається дитині. Як і собі ми прививаємо це, цей навик. Ми прививаємо його. І ми починаємо глибоко вивчати цю тему. Тобто ми говоримо, чи настільки безпечна поверхневість, чи настільки вона безпечна. І ми доходимо через пару місяців, ми доходимо до того, що поверхневі люди, навіть будучи в церкві, вони можуть прямісінько відправитися в ад. Прямісінько. Поверхневість, вона завжди веде до чого? До темряви. Вона ніколи не залишить на плаву, тому що поверхневість – це п'ять нерозумних. І вони закінчили своє життя поза Богом. Ми говоримо про те, чи горить твій світильник весело, чи дійсно ти в своєму житті збираєш це масло? Чи в тебе ще тьма часу? Знаєте, я дивлюсь на деколи на людей і думаю, напевно, вони років п'ятсот будуть жити. Ну, вони так планують, що будуть років п'ятсот, у них ще на все є час. Каже, встигну. Потім, потім, завтра. Це все зроблю. Далі. Втрата має стати надбанням. Галька перетворюється на скелю або мале стане великим. Ще одна тема була. Ти народжений для. Що ти терпиш? Або мудре чи нерозумне твоє терпіння. Випробування – це терпіння в роботі над собою. Шрами на тілі – це не про мене. Оце мені взагалі ця проповідь дуже подобається. Я, я це настільки отримала, це тоді... Я давно його отримала, це відкриття, і була рада з цим поділитися, тому що оці всі душевні е, заяви про те, що м, я зцілений, але шрами залишені. Це так, знаєте, з таким Я можу показати вам. Ось я пошрамований. Це мене, це прийшла Друга світова, там третя, там четверта, там п'ята війна в моєму житті. І ось вам шрам показати. І людину, ти дивишся на людину і розумієш, людина дитина. Вона так і не пізнала Бога. Вона тішиться тим, що колись воювала і має що показати. При тому, що ми створені кожен день, отримуючи нове, показувати це нове творіння всім. А людина ходить з тими шрамами і показує, оце бачите, оце я постраждав тоді, оце я зцілений, так, але шрами. Ні, шрами не прикрашають. Я розвінчую це, цей міф, що шрами, шрами прикрашають мужчину. Про жінку не знаю, як там трактують зараз на рахунок шрамів жінки, жінки. Але шрами не прикрашають. Тому Бог каже, прийдіть до мене, і я зцілю повністю. Він той, чия присутність, от повністю, ти окунаєшся в цю присутність, і от виходиш новим. <laughs> Повністю. Там нема ні шрамів, ні переживань, там, ні залишків. Це якщо хіба що людина сама захоче. Вона захоче, вона каже, хай це залишиться. Знаєте, як пам'ятні такі ці. А що це в тебе таке стоїть? Оце стаканчик з першого побачення. А це квіточка з другого. А це листочок з третього. <laughs> Може, тому що я не люблю е, сувенірів, знаєте? Але це дуже захламляє життя. Взагалі, будьте тими, хто нове творить все кожен день. Нове. Не прив'язуючись до старого. Ви нове творіння. Це означає, ви завжди відкриті для того, щоб отримувати Божий посил і в цьому йти рухатись вперед. Далі. Десятий місяць, жовтень. І ми входимо в тему «Слово Рема». Бог виводить нас в тему «Слово Рема». І ми говоримо на тему «Слово Рема виконається завжди». Тобто те, що Бог сказав, воно обов'язково що зробить? Виконається. Друге, слово пророка буде випробуване. Це означає, що те, що ви говорите, тому що ви пророки для свого життя, я пророк для свого життя. Бог каже, тренуйся і перевіряй себе, наскільки твоє слово, яке ти отримуєш, виконується в твоєму житті. Слово пророка буде випробуване. Готовність змінювати своє мислення або освячений розум.
Смирення потрібно вам, або смиренне підніметься, а горде понизиться. І принцип ефективної молитви. Цей місяць жовтень – це п'ять тем, які були вже дуже практичні в житті, нашому житті, саме з позиції конкретної дії. Ми вчилися, практикуючи слово. Не просто те, що ви почули від когось, ні. Не просто те, що ви е, десь колись мали, ні. Ми вчилися кожен день, отримуючи слово, довіряти цьому слову. Чому? Тому що починається одинадцятий місяць. І я починаю одинадцятий місяць з теми «Іди до зрілості». Друга тема «В Бозі ярлики не діють. Протистань ним». Третя тема «Бережи істину і помазання, і страх буде переможений». І четверта тема одинадцятого місяця «Пізнання – це процес довжиною в життя». Тобто для того, щоб вийти в одинадцятий місяць, нам треба було навчитися довіряти тому слову, яке Бог говорить кожному з нас. Чому? Тому що одинадцятий місяць – це були практичні уроки, коли ми протистояли. Ми протистояли ярликам, які були навішені. Це та брехня, яка була посіяна в життя людей, багатьох людей іззовні. І немає значення, хто це був. Це могли бути пастори, лідери, це могли бути батьки, це могли бути вчителі, це могли бути рідні, друзі, знайомі. Але це слово брехня, знаєте, ярлик, він був повішений десь, от просто повісили. І для того, щоб зняти цей ярлик, треба протистати цьому ярлику. Він сам не спадає, не те, що, знаєте, я так іду, і воно саме поспадало. Треба протистати тій брехні, яка була посіяна. І ми практично вчилися цьому. Але як практично цьому протистати? Ми ж знаємо, що один із етапів протистояння – це який? Слово. Амінь. Тобто мені, якщо я знаю, у мене брехня в житті була. От, наприклад, там ти така-то, така-то. Не скажу, яка. <laughs> Хороша. І я розумію, що це брехня. Я взагалі зараз, знаєте, я це пережила десь два роки тому, коли е, в моє життя було вивільнено таке, знаєте, е, невіруючою людиною там. П'яною, невіруючою людиною, він такий поток такий, знаєте, як, як вилила, хотіла вилити відро. А Бог каже, так, знаєте, я стою, а Бог каже, оце все, що сказано, навпаки, це ти. І я тоді пережила практичний урок, що абсолютно все, що диявол говорить, це навпаки. Практично. І я вас почала вчити говорити про те, що коли вам говорять дурню, що ви кажете? Я цього не приймаю. Я цього не приймаю. І ви зразу ж моментально говорите навпаки.
Якщо ти не можеш, я все можу в Ісусі Христі. І тепер розумієте, чому потрібно слово рема? Тому що, щоб замінити брехню, мені треба істина. Тому мені потрібне слово, яке я вивільняю замість брехні. Тому що якщо місце не засіяне, воно що буде засіяне чим? Прийдуть сім зліших і принесуть нечистоту. Але якщо місце чисте, і я засіваю його словом, воно моментально приносить плоди духу. Тому ми говорили, йди до зрілості, ну перестань сидіти на одному і тому ж самому місці, Бозі ярлики не діють, бережи істину і помазання. А що таке істина? Що таке помазання? Керівництво Духа Святого. А тепер дивіться, два, два, два свідки були вбиті, і лежали ці свідки. Тому що саме незручне в цьому світі, і люди часто думають, що це буде колись в кінці світу, коли вже будемо приходити до кінця, ми часто чітко побачимо двох людей, які будуть лежати, як два свідки, їх ті тіла будуть три дні попираємі злими людьми. Ми уже в цьому періоді часу. Тому що це дві речі, які попираються. І диявол намагається збити і знищити їх в житті людини. Це істина, тобто Слово Боже. Щоб жила людина вчорашніми відкриттями, розумієте? Я вас, я вас це буду продовжувати цей рік знову ж говорити. Вчорашніх відкриттів вже немає. Ми на вчорашніх відкриттях стоїмо, щоб сьогодні отримувати нове. І помазання – це керівництво Духа Святого. Коли я кожен раз запитую у Бога, Боже, а що мені зробити? А як мені сказати? А як мені поступити? А як мені відповісти? А куди мені йти? А як мені зробити? Мені треба керівництво Духа Святого сьогодні. І тому бережи істину і помазання, і страх буде переможений. Тому що людина, яка береже істину, яка перебуває в істині, яка керована Духом Святим, вона ніколи не буде кинута, вона завжди знатиме, як вийти з тої чи іншої ситуації. Пізнання – це процес довжиною життя. Скільки мені років? А скільки я в Бозі років? Ми святкуємо в березні тридцять років. Ой, як я багато вже знаю. Все це не має значення. Абсолютно. Воно не грає абсолютно ніякої ролі. От ні граміночки. Ні мій вік, ні моє перебування, ні мій... Ні... Чому? Тому що пізнання – це процес довжиною в життя. І я буду пізнавати його, поки дихаю на цій землі. А коли перейду в вічність, не перестану пізнавати.
Я не перестану його пізнавати, відкриваючи. Ось чому зрілість і мудрість не залежить від сивини волосся, а вона залежить від міри пізнання. Тепер розумієте, чому Бог в липні місяці піднімає тему поверхневості? Він каже, послухайте, а що ви, що ви настільки придумали собі, що я вже все знаю, та я вже ж Біблію прочитав, і не один раз. Я ж уже там все знаю, всі історії знаю, все. Бо, каже, пізнання – це довжина в життя. І саме це, оце пізнання, це процес, якщо зупиняється, людина моментально починає втрачати масло. Вона перестає його збирати, вона просто-напросто починає його витрачати. І дуже часто християни, доходячи до останнього дня свого життя на цій землі, порожні, вони не мають уже масла. І тому світильник, який треба поправити, вже немає чим поправляти. І вони все знають, вони знають, куди бігти купувати, вони знають, як його купувати, в них є за що купувати. Часу нема. Там єдиний момент, один момент, часу вже нема. Час вичерпаний, упущений. І починається грудень місяць, і в грудні місяці ми говоримо на тему «Бог благий завжди, іди до світла, перебувай у слові, лінь причина і наслідки, і батько прийняв тебе або зцілене серце». Бог завершає цей рік. Він завершає цим словом, і він каже, для того, щоб тобі мати це благословіння і повноту, і розуміння життя, знаєте, щоб не втрачати смислу життя і не втомлюватись від того всього, що відбувається навколо. Перебувай у слові, постійно іди до світла, перемагай в своєму житті лінь і пам'ятай, якщо ти дитя свого батька, то ти ніколи не будеш залишений.